Привіт! У цьому відео розкажу, чому я не прибираю листя в саду. Трішки прогуляємося моїм тіньовим садом і покажу, чи виросли гриби, які я садила. З весною вас, хотів сказати простріл, та поспішив. І зацвів у грудні. Диво! Хіба не диво? Диво! Природа не перестає дивувати. Я лінивий садівник, листя в саду не прибираю. Зовсім не прибирала. А ростуть тут великі старі плодові дерева, тож мій сад зараз виглядає ось так. Були у нас уже перші заморозки, та ще гарно виглядають медунки, а деякі гейхери після морозу стали ще красивіші. Це моя улюблениця дика троянда, красуня, весь сезон отака яскрава. Рябенька медунка ще не спить, росте. Зараз волога земля, не жарко, рослини ростуть, добре вкорінюються. Я тільки-тільки почала роботу над новим проектом. У грудні тільки почала розсадити рослини. На каналі є список відтворення «Сад з нуля». Подивіться, як почервонів після морозу бадан. Це вічнозелена рослина, але не всі сорти так червоніють. Це гейхера Романо змінила забарвлення листя. З'явилися яскраво виражені помаранчеві такі червоненькі прожилки. Навесні і влітку листячко було ніжно-салатового кольору. А зараз так змінилося. А з листям це у мене новий експеримент. Я молодий садівник, цей сад почала, декоративний сад почала створювати лише в кінці минулого року. Оце йому рівно рік. Брунера Діанас Голд. Це знову Романо яскравий став. Так зараз виглядає Бері Смузі, красуня гейхера. Хост уже немає. Гриби ростуть, але це не ті, що я садила. Гейхерела кімоно. Я її рідко показую, вона в цій частині саду, де я зазвичай не гуляю, коли показую. А це гейхера Електра стала яскравою-яскравою, справді як електрика, бо таких яскравих прожилок не було влітку.
А ось вічно зелений кущ. Це жимолость шапкова. Розмножую, активно розмножую, хочу, щоб такої зелені було в саду багато. Восени й зимою, та й навесні. Це гейхера лайм мармелад теж яскрава, яскрава, на фоні темного листя така ж уже яскрава. У мене тут багато корчів і на них ростуть гриби, але то не ті, що я садила теж, а ось тут садила. Подивіться, оце дірка вгорі заткнута качаном з кукурудзи, і там міцелій. Видно, що він розростається. А чи є гриби? Мене багато запитувало, чи ростуть у вас гриби? Ну, чи ростуть, ну покажіть, ну чи хоч маленькі ж виросли. Так я лише сьогодні побачила. Подивіться, у мене ростуть гриби. Говорила, що через 21 день повинні вирости, але пройшло трішки більше. Я не рахувала, на каналі відео є. Та кажуть, що в холодну пору вони повільніше ростуть. Але це вони тільки почали, я думаю, що їх буде більше. Ось тут зверху, подивіться, біле, це теж міцелій. Тут лежала мокра ганчірка. Я накривала, щоб вологіше було, не знаю, треба було чи ні. І ось дивіться, туди теж у дірку насипався міцелій, качаном затикалася дірка. І ростуть, ростуть гриби. На каналі є відео, майстер-клас, я все розказувала і показувала, як я робила, де я купляла міцелій і як я його туди засипала. Зараз волого, якраз пора для грибів. І в грудні ростуть гриби. Ось гейхерела, сонячне затемнення. Дуже зараз яскраво виражений оцей її характерний колір листя. Навесні його зовсім не буде. Брунера ця дуже гарна. І досі гарна. Ну, те, що примули квітують, цим не здивуєш, не тільки у мене вони квітують. Дуже гарна гейхера Southern Comfort, м'якеньке пухнасте листячко. А ось якою гарною стала арабіка. Влітку посаджена малесенька поділочка і вже гарненький кущик. А ось порівняйте, це паприка, цьому кущеві вже 2 роки. І ось так він виглядає. А це молодесенька арабіка. І робимо правильні висновки.
А ось подивіться, я вам розкажу причину, чому я листя залишила. Подивіться, отут усе-все було заслано листям, товстий шар листя був. І зараз його ось тут посередині вже практично немає, майже немає. Такі кубки поробилися. І знаєте чому? Хто наробив такі кубки? Черв'яки. Вони затягли і зділи вже половину листя того, що тут було. Я думаю, що скоро його зовсім не залишиться. Я думала, що буде листя лежати у мене як мульча, але виявилося, що це їжа для черв'яків. А в мене мох росте, у мене ж сад у природньому стилі, у мене ж тут багато корчів. Зараз така погода, що мох росте, а це бадан, і він не червоний, листя в цього сорту зелене. Тут у мене ота рослинка-агресор, нехай агресує. Ось подивіться, зверху весь пеньок у білому, тут теж лежала ганчірка, і це міцелій так розрісся. Так що гриби повинні бути. Спочатку розростається міцелій, а потім з'являються гриби. А тут подивіться, на темному фоні яскрава-яскрава рослинка зараз, це снить варієгатна. Випустила я її з обмежувача. Побачимо, що з цього вийде, але в цій частині саду ніякі рослини не ростуть. Тут не гарні для них умови. А снить росте ще й яка гарна. Тут буде тінь влітку, вона любить тінь. І ось знову подивіться, як розрісся міцелій. Як видно, та цікавлять нас гриби. Багато, бачите, дірок, але грибів там ще немає. Сподіваюся, що ще і що ще будуть. А ось і грибочки. Подивіться, он качанчик. І над ним грибочок. Один, другий. Це таке для мене дивина. Я їх і їсти не буду, буду тільки милуватися ними. Шкода їх зривати чи зрізати. І ще один пеньочок, теж ось дірка. Теж туди насипався пророщений міцелій, як і в оці бокові дірочки. І затикала я качаном з кукурудзи. І ось теж грибочок.
Ну, дуже мені подобається. Я дуже рада, бо я вже була засмучена, мене запитують, запитують, ну ростуть гриби чи не ростуть, ну ростуть, ну покажіть, чи хоч маленькі є. Та я не дуже й дивилася, бачу, немає, та й все. А сьогодні подивилася, так ростуть же ж. Ось, бачите, в мене тирса лежить, засипала я навесні, тому що мульча потрібна в саду. А зараз хочу, це теж гриби ростуть, але ці я не садила, <laughs> це, думаю, що це не їстівні. Але цікаво, гарно. Потрібна мульча для саду. Не знаю, що вийде з цим експериментом з листя. Побачимо, це вперше я його залишаю, це листя тут. Ось така малесенька прогуляночка. Не знаю, може, і не цікава, не весела осіння з мокрим листям. Дякую, що були зі мною. Дякую за увагу. До наступної екскурсії.